В нас немає культури стерилізації тварин домашніх. Своїх домашніх тварин ніхто не стерилізує. Вони плодяться, викидають на вулиці тварин, збільшується кількість безпритульних. У нас зараз така криза з тваринами в плані, що їх дуже багато, тому що дуже багато людей виїхало, випустило своїх тварин просто на вулиці, ці тварини не були стерилізовані.
Угу.
І вони почали розмножуватись.
Ну да.
Ну, це нормально для них, вони тварини, вони, поки вона живе в квартирі, ця кішка чи собака, да, ну, вони так не розмножуються, а потім. І всі ті, хто мені там б'є себе в груди, та моя кішка ніколи не опиниться на вулиці, я кажу, дай Боже.
Ну да.
Я вам дуже, дуже буду сподіватися, що у вас все буде добре. Але як показала практика, люди просто їдуть і випускають.